Вітаю всіх. Ну що ж, гляну питання, яке мусолиться. Травень місяць беру. Травень. Беру травень місяць, колода воїнів. Звісно, це поле бою, військові дії. А що нас цікавить? А нас цікавить припинення вогню. У травні 2025 року буде припинення вогню на фронті. У травні 2025 року буде припинення вогню на фронті. На практиці. Ого, що він тут робить? Четвірка жезлів. Так. Десятка мечів — це новий етап, і не тільки новий етап, це ще втрата, розчарування. Так. Але, до речі, вилізло непогано. Карта просто вилізла. Малий сумку потряс і трошки нічого. Мені подобається. Це емоційна річ, зустрічі, емоції. Дуже класно. Ось. Повертаємось до цієї колоди щодо припинення вогню. Четвірка жезлів. По-перше, це відповідь так. Якщо казати так, про так або ні. По-друге, перші кроки на цьому питанні. Перші кроки так. Четвірка мечів випадає відразу. Оце це і є ця зупинка оцього всього. Воно і є. Але мені чомусь здається, не вся лінія фронту. І закохані. Це домовленості. Оцей союз домовленостей. Так, тепер. Ця зупинка вогню, припинення вогню, зупинка бойових дій буде по всій лінії фронту. Паж випав. З однієї сторони так. З іншої сімка кубків на дні колоди. Двійки йдуть. Я б сказала, що це буде не всюди. Все одно щось там є, де не буде виконано. Буде проміжок якийсь, де не буде виконано. По сімці кубків. Не все так просто. Добре. Поле бою це зрозуміло. Далі, що нас ще цікавить? Обстріли. У травні 2025 року буде припинення обстрілів далекобійними ракетами. У травні 2025 року буде припинення обстрілів далекобійними ракетами України. До цього ми йдемо. Сімка мечів.
А оце вже ні, це відповідь ні. Оце про що я ми казала, що спочатку поле бою, потім обстріли. Маніпуляції, вплив. Ну, ось вам був ярий приклад оцього гімна, вибачте. Коли на міста, куди долітає балістика, летіло це з калібри. Ну, от крилаті, оце гімно все, ви розумієте? Піздець цей. Мені показує, що ні, поки що ні. Концентрація над цим питанням, щоб давити, маніпулювати є. Розумієте? В той же час знову ті же карти щодо зупинки якоїсь. Я не скажу, що це буде постійно. Але Трамп видавить на зменшення. Ну, таке, знаєте, наче як воно не буде, але воно буде. Ну, як завжди, тепер. У травні буде зменшення використання ракет далекобійних по Україні. Зменшення, давайте дивитись. Угу. Так, щодо зменшення. Я скажу так. Воно буде використовуватись тоді, коли це буде потрібно. Не більше, не менше. Це переходить на важіль впливу повністю. Четвірка мечів. Те падла всюди. Вони якось будуть давити на ці перемовини. Все залежить від того, як будуть йти розмови, тому що це вже проміжковий результат випадає постійно. Але хочуть добити. Поки що до кінця не розслабляємось, але сказати, що будуть просто, як вони це робили, робити ні. Це вже йде, сука, важіль впливу, коли, куди це потрібно. Ось же в чому справа. Не дуже приємно, не дуже приємно, скажімо так. Але все-таки це на даний момент, коли тільки починається якийсь процес, цей переговорний, от зустріч Зеленського з Трампом була, воно все може мінятися. Ви ж розумієте це прекрасно. Поки так.